Всім привіт, друзі! Ви на каналі YevusinKids. Сьогодні ми будемо готувати сирники. Для цього нам потрібні яйця, мука, сахар та кога, творог та сода. Додали яйця. Зараз будемо додавати творог. Треба всю пачку. Беремо ложку та висипаємо всю пачку. Так, беремо ще один творог. Боже мой, що з ложкою? Як її тепер готувати? Беремо соду. Треба дуже-дуже мало соди. Ось стільки. Ще стільки ж. Додаємо ще соди. Перемешуємо все. Це як сніг, тільки теплий. Додаємо цукор. Треба знов все перемішати. Друзі, а ви підписані на мій канал? Додаємо муку. І знов все перемішуємо. Можна ще додати ізюма, але моя сестра не любить ізюм, тому я готую без ізюма. Беремо знов муку та висипаємо її ось сюди. Це, це як пісок. Зараз беремо тісто, яке ми зробили. Беремо стакан, накриваємо їм наш сирник та щоб він мав форму. Беремо ще одну ложку та робимо те ж саме.
Та валяємо його в муки. Тепер робимо те ж саме. Ось такий він у нас красивий. Беремо ще сирники, які ми зготували. Ось такі сирники у нас получилися. А тепер ми будемо їх смажити. У нас є кокосова олія. Вона дуже швидко тає. Ось такі у нас сирники вийшли. Рецепт буде під відео. Можна додати джем або згущене молоко. Виглядає дуже смачно. Дуже смачно. Ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал. А ви були на каналі YevusinKids. Всім до побачення!